І, до речі, друзі, ще хотіла сказати, що сьогодні має прийти посилочка з вашими замовленнями. Я якраз збираюсь до центру, зараз піду, заодно заберу і зроблю відправки новою поштою. І пізніше, як зазвичай, по традиції, обов'язково вам зроблю розпаковку, покажу, що ж там прийшло. Дівчатка, ще хотіла показати, що у мене є в наявності дві туші 5 в одному, залишилась акційна ціна. Також туш ефект котячого погляду. До речі, тут пухнаста кісточка у формі пісочного годинника. І туш Giordani, тут також пухнаста кісточка, тобто всі йдуть з пухнастими, і туш 5 в одному з силіконовою кісточкою. Сьогодні, до речі, я нафарбована саме тушшю 5 в одному, в один шар всього-навсього. Хочу сказати, що це універсальна туш, яка робить абсолютно все. Тобто і подовження, і розділення, і об'єм. Не дарма вона називається 5 в одному. Тому кому потрібно, пишіть, тому що зараз я вже буду виходити. Так, клієнткам також понесу туш і з собою візьму оті. Тому, хто хоче місцевий, сьогодні можу віддати, не треба очікувати доставку. Ну що, я вже йду додому, забрала ваші замовлення, також частинку вже роздала і відправила. І зараз прийду трошки відпочину, зроблю собі кавусю, всім відповім на ваші запити і зроблю вам розпаковочку. І хотіла вам показати, що я особисто також користуюся цим CC-спреєм. Він не змивний, тобто його не потрібно змивати одразу після миття голови я наношу постійно. Що мені подобається, те, що в першу чергу, коли навіть волосся зовсім мокре, його дуже легко розчесати, тому що не плутається, не рветься. І в мене така добра довжина, як ви бачите, це мій реально рятівник. Плюс до того, це CC-крем, який класно захищає від впливу високих температур. Тобто, наприклад, якщо ви користуєтесь утюжком, плойкою, будь-які термопроцедури для волосся, також вам в поміч. Плюс до того, він класно зволожує волосся, волосся не січеться, не ламається, воно блистить, але при тому не обтяжує. Тому, друзі, дуже класний продукт, повторююсь, особливо для тих, хто часто щось там термо, <laughs> якісь процедури для волосся робить, в кого довге волосся, і зараз на нього дуже класна знижка. І також в замовленні ще ось декілька товарів, які я ще не встигла роздати, і трошечки розкажу. Ось така парфумована водичка La Potion Secrets, до речі, один з моїх улюблених ароматів. Тут нотки білого шоколаду, полуниці і, до речі, вона з феромонами. Зараз на неї класна знижка. Я покажу, така тут пляшечка з довгою кришечкою. Просто бомба. Також мене замовили ось такий аромат Eclat Nuit. Дуже шикарний. Пробнички, до речі, всі є. Тут Novage антивіковий крем навколо очей, дві тоналочки і ось такий консилер, яким дуже класно маскувати всі нерівності шкіри і синці під очима, так, у кого, наприклад, темні кола.
Clock keeps ticking as the time flies by. So many times I've forgiven you. In my
Поки я працювала, в мене вже підійшло тісто, треба знімати плівку. Додам ще родзинки і буду випікати пасочки.
Ковбаска. Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска. Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха.
А в мене повним ходом кипить робота. Зараз буду маринувати м'ясо. До речі, воно цілу добу було в розсолі. Я так завжди роблю, тоді максимально м'ягеньке. І так само робила черевину. Тоді шкірочка м'ягесенька вона буде. Коротше, замаринувала, зараз ще м'ясо замариную. Отак воно в мене постоїть у спеціях, десь може годинку, і буду вже випікати. Вийшла до магазину, дещо забула придбати і заодно зачекаю клієнтку, віддам замовлення. І хотіла вам нагадати, що сьогодні субота, і сьогодні закінчується термін дії пропозиції тижня. Тобто ті товари, які на додаткових знижках і яких немає в каталозі, тому кому що потрібно, друзі, пишіть сьогодні ще, я буду оформляти замовлення, тому що заявки з переліку пропозицій тижня в замовленні також є.
Друзі, всіх ще раз вітаю зі святом. Бажаю вам гарних вихідних. А я до вас зайшла сказати, що завтра вже починається третій тиждень каталогу, і відповідно в нас вже є закриті пропозиції, які будуть дійсні протягом всього третього тижня. Тому в наступних сторісах переглядайте, там дуже приємні знижки, якраз такі товари, які найчастіше купують у нас. Кому що потрібно, пишіть. Я думаю, що вже завтра орієнтовно я буду оформляти замовлення з цих пропозицій в першу чергу.
Lovers in the night, poets trying to write. We don't know how to rhyme, but then we try.
Вийшла на город, у нас ще не виварений, але сьогодні Юрія просила чоловіка скопати мені ділянку невеличку і посію тут огірочки і трошки зелені. Буду займатися. Після обіду у нас обіцяють дощ, тому треба швиденько це зробити.
You're my obsession. Make me slow down. Make me slow down. Make me slow down. Slow. Цвіти, цвіти, все є в тобі, що по світу шукала. Цвіти, цвіти, того життя.
Всім привіт! У мене дуже гарна новина від компанії. На 3 дні є додаткова знижка мінус 15%. Тобто ця акція діє до 9 травня включно. Абсолютно на весь асортимент в каталозі додатково ви ще матимете знижечку мінус 15%. Тому скористайтесь такою можливістю, якщо ви щось хотіли, замовляйте саме зараз і ви досить непогано зекономите.
Մութ գիշերում թաքուն թաքուն կգամ ես, կգամ ես։
I don't want another partner, so try and break the spell. 'Cause I can't even understand me, so don't think that you can hear. When I say things and see things, there's no way.
Пірне непомітна ріка, занесе з тобою на різні берега, як лелека в небесах, і доля нелегка заполонила наші серця. Пірне непомітна ріка, занесе з тобою на різні берега, як лелека в небесах, і доля нелегка заполонила.
Сьогодні ми будемо садити города, тому я швиденько наготую на цілий день їсти, бо багато роботи, і піду. Значить, як бачите, смажу оладки. Тут у мене зварився червоний борщ, а тут картопля з лисичками тушиться, з реберцями, розморозила. І ще зроблю салатик, можливо, ще котлет дістану, посмажу трошки та піду працювати. Тому, друзі, сьогодні мене онлайн не буде, як мінімум до 18 години вечора, бо багато роботи, треба все посадити, всіх нагодувати. Коротше, всім гарного дня, а я пішла займатися. Друзі, також хотіла нагадати, що сьогодні останній день додаткової знижки 15% абсолютно на весь асортимент. Тому я хочу сказати, що сьогодні ввечері я буду оформляти обов'язково замовлення. А хто бажає що замовити, ви можете для себе порахувати легко ціну. Тобто берете ціну каталогу і мінусуєте звідти 15%, і це виходить ваша вже ціна за товар зі знижкою. Повторюю, що ввечері буду оформляти, кому потрібно, пишіть мені, і вже потім я прочитаю, все внесу, все оформлю ввечері. Також нагадую, що у тих, хто є особистий кабінет, у кого є, у вас також є можливість, звісно, цієї знижки, і ви зможете оформити замовлення самостійно в своєму особистому кабінеті.